Сьогодні історичний день для українського спорту. Українські парадзюдоїсти здобули перші в історії нагороди мультиспортивного Євро, медалі у дивізіоні для спортсменів з вадами зору. Перемога, яка мала би бути джерелом гордості для всієї країни. Але за блиском цих нагород те, про що замовчують, те, чим, по суті, знецінюють саму ідею підтримки людей з інвалідністю. Бо паралельно з медалями триває системна брехня та обман. Тренери закладають відкат із призових десять-двадцять відсотків з кожного, хто реально долає бар'єри, виступають спортсмени, які офіційно заявлені як з вадами зору. Але, за твердженнями деяких джерел, бачать достатньо добре, керують автомобілем, мають водійське посвідчення. І навіть були випадки, коли таку людину позбавляли прав за вживання алкоголю, але не через стан зору. Система класифікації інвалідності працює непрозоро. І ті, хто дійсно має великі проблеми зі здоров'ям, часто залишаються позаду, бо здорові отримують перевагу, медалі, визнання, призові. І хоча українські парадзюдоїсти сьогодні святкують, перемоги засвідчені, і це важливо, ми мусимо дивитися правді у вічі. Чи справді Україна рухається шляхом справедливості у паралімпійському спорті, чи просто будує фасад? Бо далі не просто слова, прикриваючись престижем і міжнародними нагородами, влада на рівні Верховної Ради і Офісу Президента гальмує розслідування корупційних схем. І поки офіційні структури закривають очі, люди з інвалідністю, ті, хто має справжні бар'єри, залишаються за бортом. Це не просто критика, це виклик до честі та до відповідальності. Україна заслуговує на спорт, у якому перемоги – це заслуга, а не фальсифікація. І ми маємо право знати, хто відповість за обдурених, хто змінить систему.